Добрий день! Сьогодні нормую троянди. І от що, чи потрібно нормувати троянди, які ми обрізали дуже низько. Дивимось. Ось подивіться, тут дуже багато поприкидалось пагонів, є гарні, є не дуже, але ось, зараз спробую навести. Ось погляньте, отут оце, воно буде рости всередину. Воно нам буде потім вже заважати. Ми не зможемо не обрізати потім його нормально. Тому таке, що бачите, що з нього нема діла. Залишаємо лише гарні, тобто залишаємо штук сім-вісім гарних гілочок, які ростуть е, на вулицю, наружу куща, гарних, сильних, а все, що росте отаке всерединку, воно нам тут не потрібно. Тобто з цієї гілочки ось іде гарно на вулицю достатньо. Тут дивимось, тут з однієї бруньки пішло дві, маленьку прибираємо, гарно залишаємо. Нам зараз потрібно сформувати новий скелет куща. Вибачте, якщо не дуже гарно видно, ну. Так, отут, оце ми гляньте, тут їх чотири штуки. Звичайно, оцей прибираємо, той, що всерединки, більше ми залишили. Бачите, оце теж малий прибираємо, цей поки можна залишити, потім подивимось. Ці пагони просто виростуть сильнішими, якщо їх буде не так багато. Якщо їх, їх там з півсотні, то діла не буде, гарного куща не буде. Ось поруч теж гарний кущик, гарно почав наростати, хоча низько обрізаний. Тут дивимось, тут прокидається брунька, вже не потрібна. Нам одного достатньо. Отут цю залишимо. Ось гляньте, бачите, їх тут аж дві. Ось одна гілка, друга гілка. Вони будуть конкурувати між собою, прибираємо зайву. Ці ростуть, ця краще, ця гірша. Меншу прибираємо. І все, що там всерединці, все, що росте всередину куща, намагаємось прибрати. Тобто ось два з однієї бруньки. Прибираємо ті, що всерединку. Все зайве, щоб цей розсильний, оцей, та, мабуть, ще поки що залишу, подумаю. Отут в мене пішли базальники, я їх ще поки не трогаю, не чіпаю. Вони ще тільки повилазили. І буду дивитися, їх і так дуже багато залишилося. Ось кущик, дивіться, він ще маленький, але тут вже темна ніч, гляньте. З однієї бруньки спочатку починаємо там, де ми хоч щось бачимо. Прибираємо оці слабкі осліпші. Дуже обережно. Під осліпши може здаватися просто верхній листочок. Вон, бачите, до речі, що я натворила. Нічого, це можна буде обрізати. Бо воно тут, в принципі, зайве. Тут, гляньте, який пагін пішов, тому зараз схожу за сікатором і оцю взагалі обріжу. Ось є гарний пагін. Ті були слабкі. Тут дивимось.
Оце гарне, а оце пішло всередину куща. Прибрали. Оце буде рости. Зараз оце можна вже обрізати або залишити поки. Тут далі всередині, он гляньте. Бачите? Теж прибираємо. Ну, хай там і лежить. Все, що там подвоє росте. Нам зараз потрібен гарний скелет куща. Дивимось, якщо на одній гілочці три-чотири, але б слабкі, прибираємо їх. Нічого зайвого не залишаємо. Ну, бачите, бо їх багато, вони друг другу заважають. Ну, це треба обрізати цю гілку, бо вона не дає рости далі. Ні рости, ні роздивитися. Ось кущик. Здається, все нормально, нічого не заважає, але ось погляньте, бачите? Ось маленька бруночка пішла, ця гарна, а оця пішла всередину. Просто так пальчиками її прибрали. Вона нам там не потрібна. Отут пішла, зараз наведу, вниз. Тут наверх, тут гарно, на вулицю, тут на вулицю, вниз буде лежати. Прибираємо. Цю ще <clears throat> подивлюся. І так кожну. Отут ще теж внизу прибираємо. Оця хай гарна, значить тут зайву прибираємо, щоб дуже багато їх не було. Ой, от прибрала і побачила там всередині куща теж ще одна. Гляньте. Вона нам там не потрібна. Прибираємо її, все. Пробіглись по кущиках, подивилася все, що зайве. Тобто все, що на вулицю, це гарне, а оце буде заважати, витягувати сили. Ми його потім йому ладику не дамо. Це ще подивлюся, бо погано прокинулося. Формуємо лише ті кущі, які ми бачимо, що вони гарно прокинулися. І якщо ви не впевнені, що щось виросте ще, що кущ слабкий, тоді ми його не чіпаємо. Ось тут, ось погляньте, гляньте, скільки бруньочок на одному місці. Нам їх тут стільки точно не потрібно. Це ще під питанням, яка буде гарніша. Ось ця всерединку теж, ну навіщо вона там? Прибираємо, ці підуть. Гляньте, скільки їх тут попрокидалося. Робимо так, цей просто жалко, трошки всередину, але він піде туди. Оце таки приберу. Тобто залишаємо стільки, скільки витягне кущ. Але обережненько, краще ви пізніше ще раз пробіжитеся. Ось погляньте, не побачила.
Бачите? Краще ви потім ще раз пробіжитеся і приберете зайве, ніж ви зараз гарні брунячки повиламуєте. Не впевнені, поки що залиште. Ось тут. Ага. Двойна прибираємо. Кущ ще майже спить, тому його ще дуже нормувати не потрібно. Бачите різницю? Одна просто раніше прокинулася, друга пізніше. Поки залишимо. Пізніше пробігусь по ньому. Так, от кущик. Тут, он, бачите, теж ціла-ціла купа. Прибираємо ті, що мені не подобаються. Що подобається, що ні, це дивитесь самі. Тому що ми всі різні, як кому зручно, що ви можете достати, щоб не було їх дуже багато. Особливо, якщо ростуть з однієї брунячки, бачите, то тут, от гляньте, їх тут три. Але ці дві, ця краща, росте всерединку, ця буде йти сюди. Приберемо. Приберемо конкурентів, і вона піде краще. Дуже швидко це робиться. Ось отут. Вроді й на вулицю, але бачите, вони будуть пересікатися. Прибираємо їх зразу. Ці просто зайві, бо їх три. Їх тут попрокидалося дуже багато. Оця ще, може, примерзла, поки залишу. Гляньте, тут взагалі кущ майже спить. Тут ще не чіпаю. Ось тут, тут щось багато, але не зрозуміло поки. Просто попрокидалося все, що залишила. Так, прибираємо то, що всерединку. Оці всі жалко. Оці крайні приберу, щоб вони тут. Тут буде два, вони не поруч. Все, поки залишу. У мене був коментар. Коли знімаєте відео, спочатку потрібно поприбирати бур'яни, щоб у вас було ідеально. Дівчатка, я не хочу ні про кого казати погане. Дуже багато приємних слів від вас отримую, дуже багато. Але якщо у когось все дуже ідеально, ви можете, у вас є на це час. Я за вас дуже-дуже рада. У мене час є не завжди. Тому, якщо вам не подобається те, що у мене тут, бачите, бур'ян росте, ну не дивіться. А лаяти за бур'ян, Ну, що я вам скажу? Я не встигаю. Мені все подобається в моєму садочку. Ось трохи теж, ой, треба взятися повирвати, бо потім не видеру. Ось погляньте, які базальники полізли. Погляньте, які красунечки. Це отакі сильні, бачите, оці, це просто гілочки, а оце полізли базальники. Гляньте, які вони міцні. Просто красунечки. Там стовбури такі. І ось базальний, гляньте, які з землі полізли. Просто гарнюні. Якщо, як я кажу, не впевнені, бачите, прибрала, ну, значить, він був зайвий. То просто поки не чіпайте. Приберете, коли будете впевнені. Отут брунячки пішли. Он гляньте. Бачите? Вони вже в землю ростуть. Який толок з них буде? Ці гілки будуть просто лежати на землі. Є гарна гілочка, яка росте звідси вверх, її ми залишаємо, а то, що на землі, то нам не потрібно. Оцю приберу всерединку. Оцю приберу всерединку. Ну, цю поки залишу, жалко. Ну, якось так. Так пробігаємось по всіх кущах. Зараз буду ще плетисті. Ось погляньте, як попримерзали брунючки в мене, бачите? Оце вже сліпі. Посліпли бруньки. На багатьох почали відновлюватися, поруч зі сліпими пішли нові. А оці сліпі вже, бачите, вже все, діла з них не буде. Вроді і прокинулися, але квітів тут вже не буде.